Вітаємо команду з «Чайкою» з перемогою нуль три в гостях. До шістдесятої хвилини гра була рівною. Ось що сталося далі, за рахунок чого вам сьогодні вдалося здобути перемогу.
Ну, за счет, е, вважаю, за счет характера гравців, да, за счет е, того, що ми перед грою домовлялися, і я е, в роздягальні це озвучував їм, що в цьому році ми ще не перемагали, да, і в кожній грі пропускали, да, і не забивали більш, ніж суперник, тому ця, ця перемога дуже важлива для нас. Да, до шістдесятої хвилини мені дуже сподобались хлопці, да, в движенні. Напевно, ще не довосстановились після останньої гри. От. Ну, рад, що гравці, які вийшли на заміну, освіжили, добавили і виконали повністю установку на гру.
Чи була установка забивати одразу двоє резервістів, які виходять по ходу до другого тайму, і мова йде про Гліба, забиває, там вийшовши віч-навіч. Спрацювали ротації в цілому. Ось що ви говорили тим хлопцям, забивати чи просто допомогти партнерам по команді забити?
Ні, ну, звісно, ті гравці, які виходять на заміну, особливо це футболісти групи атаки. І останнє, що я їм кажу, що треба забити. От. Поэтому рад, рад за них, дуже якісно вошли в гру, якісно розібрались, да, в тих ситуаціях, в яких забивали голи. Поэтому дуже, дуже, дуже це, це радіє.
Скажіть, будь ласка, ось на завершення, порівняйте гру першого кола і сьогодні суперника в цілому, і вашу гру на фоні суперника була перемога з рахунком два один удома, сьогодні нуль три в гостях. Чи є якісь такі речі, які, наприклад, на фоні першого кола можете порівняти?
Скажу откровенно, мені дуже подобається, да, гра команди. Видно, що поставлена гра тренерським штабом. Хлопці, у яких є досвід вже виступів, да, в прем'єр-лігі. Десь не, не хватило їм стабільності в грі. І що касається першого матчу, яким, да, ми грали у нас. Поэтому дуже якісна команда, дуже-дуже мені, мені подобається, як вони діють в грі. І сьогодні шістдесят хвилин дуже багато у нас було создано і опасних моментів у наших ворот, і контроль м'яча у гравців індивідуальної якості. Тобто дуже-дуже гарна молодь, у яких Считаю, дуже-дуже хороше майбутнє.
Поразка нуль три, але несправедливо, мабуть, до шістдесят п'ятої хвилини переважали за моментами, за всім. Ось як оціните гру своєї команди, що сталося і взагалі ключовий епізод?
Ну, скажу, що було більше позитиву, тому що були заряджені на перемогу і володіли ініціативою, територіальна повна перевага. Єдине, що в першому таймі не вистачало останнього точного пасу, десь якісь групової взаємодії в атаці, щоб вскрити оборону. Так це йшло, знаєте, не скажу, що по маслу, багато технічного браку, індивідуальних помилок, але все було організовано і нормально. Заряджені були, але тут <laughs> роль зіграла досвід суперника і, і молодість нашої команди, такі грубі помилки. Перший гол це взагалі вивів на простір нападаючого, зрізалися м'яч. Другий гол, фланговий захисник не страхує центр, теж індивідуальна помилка. Ну, про третій тут вже говорити нема чого.
Скажіть, ось другий матч у складі вашої команди в домашній грі. Клайвер знову грає. Як він додає, не додає, на вашу думку?
Та, ну, в нього є потенціал, видно, що в нього швидкість хороша, швидкісна техніка непогана. Ну, він йому, йому далеко ще, він в тактичному плані. У нього великий мінус, і тут треба багато працювати ще.
Ось Миколу Сірука ви наприкінці матчу ставите в ворота, даєте йому можливість себе проявляти у таких випадках.
Ну, дивіться, ми після початку війни ми були в Румунії, в Словенії, і, і там я працював з Сіруком. Він мені сподобався, я взагалі не бачив в нього слабих місць. Він, по-перше, фактурний, технічний, хладнокровний, що й треба, читає гру. У нього хороше майбутнє в нашому, нашій команді.
Все, тоді дякуємо, успіхів.